І так, сьогодні ми розв'язуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного двома способами. Перша задача у нас розписана аж на цілу сторінку, навіть більше. Завдання: прокоментуй розв'язання задачі двома способами. Діти відвідали майстер-клас із виготовлення карамелі. На шістнадцять карамельок однакової маси дівчата витратили вісімсот грамів цукру. Скільки таких карамельок виготовили хлопці, якщо вони витратили двісті грамів цукру? Давайте подивимось, як можна розв'язати ці задачі. Спочатку, знаєш, давайте коротко для початку у нас умову нашу намалюємо схему. шістнадцять, навіть давайте товще напишу, бо ну, спробуємо тут. Давайте. шістнадцять карамелек, це у нас вісімсот грам цукру. Невідома карамеляк двісті грам цукру. І так, дивимось перший спосіб. вісімсот поділили на шістнадцять. Ось це ми роздивляємось. Тобто ми не по стовпчикам писали, а по рядках. Перший рядок. Це знайшли одну карамельку, звичайно. І після цього всю масу поділили на масу цукру, необхідну для однієї карамельки. Ось так. Тобто працювали ось так по рядках. Тепер давайте подивимось другий спосіб. Як ми з вами класично працювали? Що ми брали? Ми брали з вами і працювали у стовпчиках. шістнадцять. Тут напишу з іншого боку. Давайте тут шістнадцять карамельок, вісімсот грамів цукру, невідомо карамельок, двісті грамів цукру. Працювали, звичайно, у стовпчиках, дивились о, один стовпчик, дивились другий стовпчик. В якому стовпчику у нас є обидва числа, а не знак запитання, один із них, це справа. І, значить, можна подивитися у кратність. У скільки разів більше, у скільки разів менше. У скільки, бачите?
Для кратного порівняння ми більше ділимо на менше, ви пам'ятаєте, так? Тому перша дія – це вісімсот поділили на двісті у чотири рази. Значить, і тут теж в правому стовпчику числа відрізняються у чотири рази. Тому, так як згори було більше, то і, і в лівому стовпчику згори, згори більше, тому шістнадцять ділять на чотири і отримують чотири карамельки. Ось такі способи розв'язання. Е, перший спосіб більш традиційний. Ми працюємо по рядочках, е, але в деяких випадках він може бути трохи і довшим. І, не, і він не такий зручний і швидкий. Коли у нас у стовпчику чисел можна подивитись кратність, тобто дійсно одне число ділиться на інше без остачі, то краще працювати по стовпчикам. А ось у нас схемка є. Задача на знаходження четвертого пропорційного. А, Б у нас С, Д. Шукаємо, шуканим є А або Б, або С, або Д. Тобто тут у нас в будь-якому випадку, коли у нас будь-який елемент шуканий, ми способом знаходження однакової величини. Ми з вами, це значить в рядочок. Ось це в рядочок. Ми з вами знаходимо однакову одиничку на одну штуку чи одну кількість, скільки потрібно матеріалів і так далі. І тоді вже ділимо на потрібну кількість або множимо в залежності від того, чи зліва, чи справа у нас є шукане поняття. Спосіб відношень, те я кажу, що якщо є кратність у нас, якщо у нас можна поділити у скільки, так? Наприклад, B поділити на А, якщо воно більше, або А поділити на Б, якщо А більше, то, звичайно, я б рекомендувала спосіб відношень розв'язувати. Визначити кратне відношення, поділити більше на менше, і другим кроком відповісти на запитання, визначивши те ж саме, знаючи кратність, ми з вами діленням або множенням відповідаємо на головне запитання задачі. Ось такий матеріал у нас на тридцять восьмій сторінці.
Юрко змінив числове дане задачі. Як ця зміна вплине на розв'язання? Досліди, коли можна застосувати обидва способи розв'язування задачі на знаходження четвертого пропорційного. Діти відвідали майстер-клас із виготовлення карамелі. На дванадцять карамельок однакової маси дівчата витратили вісімсот грамів цукру. Скільки таких карамельок виготовили хлопці, якщо вони витратили двісті грамів цукру? Ну що, дивимося, що дванадцять карамельок – це вісімсот грамів. І невідома карамельок – це двісті грамів. Ну що, давайте спочатку дивимось на кратне, чи дійсно ми можемо у стовпчики ось знайти кратність. Так, в правому стовпчику нема знаку запитання. Тому ми більше ділимо на менше поняття. вісімсот ділимо на двісті і знову у нас дорівнює чотири рази. В чотири рази. Значить, і тут у нас теж в чотири рази. Внизу менше, значить дванадцять ми ділимо. Другою дією дванадцять ділимо на чотири дорівнює три карамельки. Тобто дивимось, е, у нас інші дані вийшли і, звичайно, трошки інша відповідь. Але взагалі план розв'язання задачі від зміни числових даних, я думаю, ви помітили, що зовсім не змінився. І далі, після цього у вас, я сподіваюся, ви розв'язання задач записали і першою, і другою. Тепер у вас друге, третє завдання – це класна робота, четверте, п'яте – домашня. Друге, подай кожне число у вигляді суми розрядних доданків. Розряди одиниці, десятки, сотні. Значить, кожне число ми розкладаємо як одиниці, десятки, сотні. Наприклад, число сорок дев'ять. чотири дес... ось, одиниці, десятки, так? сорок дев'ять, перші десятки, чотири десятки – це сорок, плюс одиниці – це дев'ять. сорок дев'ять – це сорок плюс дев'ять. Наприклад, п'ятдесят один – це п'ятдесят плюс один. Згадали, так? Суми розрядних доданків. Кожен розряд окремим числом представляємо і додаємо між собою. Третє завдання. Доведи істинність рівностей. Ну, для того, що, для того, щоб це довести, вам треба здійснити ділення. Ділення пропоную робити методом прикидки. Ми з вами ці методи в третьому класі шукали. Тобто, дивимось, наскільки нам треба помножити сім е, Або, наприклад, сім на три – це двадцять один, можемо навпаки. Або ми можемо дивитись три. Наскільки треба помножити три, щоб вийшло в одиницях один? Ну, сімка, звичайно. Тобто сім, думаю, що підходить. І перевіряємо. тринадцять множимо на сім. Зворотня дія. десять на сім – сімдесят. І плюс двадцять один дійсно дев'яносто один. Так само ділення при діленні не забуваємо, що у нас з вами йде ціле, половинка, половинка, ціле, половинка, половинка, ціле, половинка, половинка, ціле, половинка, половинка. Щоб е, перевірити, чи правильно ми знайшли половинку, ми можемо ціле, е, так, е, по, ну, по-перше, ми можемо ціле поділити на іншу половинку і подивитися, що вийде. А можемо з вами просто зробити зворотню дію. Ми беремо половинки, множимо одне на одну і повинні отримати ціле. Якщо ціле ми не отримали, значить тут у підручнику було неправильно розв'язано приклад. Таким способом ми можемо довести, що істина, що це істина чи не істина, те, що було написано в підручнику. Четверте ділення ми робимо прикидкою або сумою розрядних доданків. Прикидкою так само, наприклад, давайте шістдесят чотири поділити на шістнадцять. Наскільки треба шість помножити, щоб вийшло чотири? шість на чотири – двадцять чотири. Значить, буде чотири. Перевіряємо. сорок, двадцять чотири, шістдесят чотири. Все підходить. Це перший спосіб. І другий спосіб. Е, ну, тут у нас другим способом на розрядні доданки незручно розкладати. А буває, ось там, де у нас двадцять сім, ну, можна, можна спробувати другим способом. Ми, наприклад, на два множимо шістнадцять, ось шістдесят чотири, поділити на шістнадцять дорівнює. Це на що шістдесят чотири навпіл ділимо, наприклад, так? Це тридцять два.
Тобто тридцять два плюс тридцять два і поділити на шістнадцять. І у нас виходить тридцять два на шістнадцять – це два, плюс тридцять два на шістнадцять – це два, і теж дорівнює чотири. Але зазвичай нам швидше, ми з вами вже багато разів робили і опрацьовували це, працювати методом прикидки, підбору результату. І виконай ділення з остачею, перевір результати. Навіть не буде нагадувати, що таке ділення з остачею. Ми з вами останнім часом багато разів його повторювали. В одному із попередніх уроків знайдете відео, продивитесь, будете вже згадаєте і зможете самостійно розв'язати цей номер. Все, по матеріалу уроку у мене все.